Всім доброго дня! Якщо ви шукаєте якісні автомобільні чохли, переходьте за посиланням опису в цьому відео. Там є наш сайт та соціальні мережі. А сьогодні на огляді автомобільні чохли для Honda Civic восьмого покоління, седан. Чохли з екошкіри, дуже красивий бордовий колір. На жаль, камера і не передає його. В центрі перфорована екошкіра, підлокітник в чохлі, сидіння водія. Зараз подивимось другий ряд. Так чохли виглядають позаду, є кишеня на блискавці, слабкий шов для подушок безпеки, задній підлокітник в чохлі можна відкрити та користуватися, підголівники в чохлах, нитка бордова. Пишіть або телефонуйте, якщо вас зацікавили автомобільні чохли з екошкіри. Переходьте за посиланням на наш сайт та соціальні мережі. Пошиємо вам саме такі чохли або комбіновані з автотканиною та антарою, алькантарою в центрі.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.